Готуємо чіабату на заквасці. 150 грамів активної закваски, 300 грамів води холодної, 400 грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішуємо до зволоження борошна. Накриваємо і залишаємо на 30 хвилин. 20 грамів оливкової олії, 10 грамів солі. Далі замішуємо тісто міксером або руками. Цього разу я візьму міксер з гаками. Тісто доволі рідке, проте врешті воно збереться докупи, але руками теж вийде замісити. Викладу тісто з миски, воно не тримає форму. Розтікається і здається, що нічого з цього не вийде. Підготую ємність з кришкою, в ній воно буде стояти в холодильнику. Намагаюсь зібрати тісто докупи. І перекладаю на бродіння. Накриваю, залишаю на 40-60 хвилин. Роблю перше складання вологими руками. Треба цьому рідкому тісту надати якусь форму та зміцнити глютеновий каркас. Перше складання дається важче, ніж решта. Таких складань зроблю 4-5. Кожні 40-60 хвилин. Це вже третє складання. Можна побачити, що тісто стало пружнішим. Воно бродить, вже не так розповзається. Тісто збільшилось вдвічі, стало повітряним. Це останнє складання, а далі в холодильник на 12-18 годин. Воно і на вигляд дуже змінилось. Настав ранок. Ось таке тісто. Воно дуже гарно пахне. Поверхню тісто ретельно присипаю борошном. Даю тісту вийти самому. Знову присипаю борошном.
Борошно треба багатенько. Скребочком розділяю тісто навпіл. Або на стільки частин, скільки бажаєте. У мене вийшло трохи асиметрично. Підрівняю края скребочком. Перекладаю на пергамент або килимок. Зроблю невелику складочку, щоб вони не злиплись. Підкладу валик з рушника. Накрию і даю постояти 1,5-2 години. Чіабати розстоялися. Ось таке живе і рухоме тісто. Розігріваю духовку до 250 градусів, випікаю 15 хвилин з парою, далі миску з водою виймаю, температуру зменшую до 220 і допікаю ще 12-15 хвилин. Ось і все, чіабати готові. Охолоджуємо на решітці, вони рум'яні і ароматні. Як на мене, дуже апетитні. Скориночка тоненька і хрустка. Це тісто довгої ферментації, що є смачно і дуже корисно. Дуже легенькі, мабуть, повітряні. Для чіабати не треба особливо ніякого хлібного приладдя, можна зробити і 4-6 маленьких. Поки вони охолоджувались, один маленький хлопчик вирішив скуштувати. Та воно і не дивно, бо це смакота. Хрустка зовні і повітряна всередині. Дуже повітряна. Борошно в мене звичайне, але і його достатньо. Спробуйте цей рецепт, і у вас обов'язково вийде. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!